Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Рафальська Тамара Михайлівна, голова громадської організації «Рух громадське спонукання». другого числа було засідання громадських організацій. Ми підтримуємо. Чому підтримуємо Колбанцева? Тому що дістало, просто все дістало. Те, що робиться в Україні, те, що робиться з нами, з людьми і так далі. Тому ми підтримуємо. Ми також подали заяву на цього молодого вискочку, який йому все дозволено, який не чує людей, не бачить ніяких законів і робить те, що йому хочеться, бо йому так захотілося. Тому ми підтримуємо, подаємо заяву зараз до Вищої ради юстиції, от, і будемо, і будемо підтримувати далі. Тому треба убирати таких суддів з нашого життя, з нашого правосуддя і так далі. От. Так що ми підтримуємо і будемо підтримувати.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.